Вітаю, шановні глядачі, приємного перегляду. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарики, та. А тут
Here in the gallery, you are required to serve Bonded One.
в галереї раби прислужували господарям. Ага, так.
It is a great honor for you to be among the trusted servants of the Priest King.
Мені в коментарях написали, що
Do not do anything to draw his gaze, though it would be a great honor for you to be sacrificed on the altar of sacred scent.
десь тут має бути. Може, якщо після прочитання оцієї штуки
We would be losing a loyal servant.
я буду знати, ні?
To provide privacy for those of our kind using the gallery, the enchantment that allows you to understand our language will be disabled while you are in the area.
Так. Я маю після прочитання оцієї фігні знати, як робити той драконячий сет. Ну, а тепер фіг зна як. Треба... А, знов перебити усіх монстрів, бо тому що я вийшов, і тепер вони назад заспавнились, які гарні, хороші, щоб вам добре було. І отой во. Ти ще живий? Отже ж нещастя. Ну добре, я ще побігаю тут. Так, тут якесь дивне і загадкове місце. Я краще включу запис. Куча всякої фігні. Берем. Ух ти! А це може вон там треба прочитати, щоб драконячу броню мати? Вон ще один. Така хрінь. Ледве щойно одного такого переміг. Так, я тут спускаюсь. Ну, тут скверна. Вся фігня, я навіть не знаю, куди я спустився. Сказали щось там активувати, десь там якийсь портал, фіг його зна. Стела якась мала бути. Це оця? Я зараз вилізу, той драконяра на мене накинеться, буде весело. Курча. Ох, йо-майо. А тут тих скелетонів. Ні, то не тут.
Тут якийсь папірчик лежав. Папірчик лежав.
I walk among giants. My Stygian friend, his name is Jacad, and I found this place after we fled the Darfari.
Бігом.
Can't even say for certain that we managed to lose them. They shied away from entering this place.
Behold, behold the sands of the arena, Bonded One. Here, the games of mortality are played beneath the sun and the moon. Your people are puzzling to us, slave. Once, we set a group of them to fight one another. And they sat in the sand and refused to fight, even though they knew that our retribution would be swift and merciless. Another time, one of them fought and killed a dragon single-handedly. You are spared the fighting, slave. Your job will be cleaning up what is left after the battle.
Так, я маю вже?
Behold the sands of the...
Чи не маю?
Behold the sands of the arena, Bonded One.
А дракончик то чекає, чекає. Ха-ха-ха.
Here, the games of mortality are played beneath the sun and the moon.
Ну, йду, уб'юсь об дракончика, бо далі я не знаю, куди йти.
Your people are puzzling to us, slave.
Вилазити пішки якимось чином з цієї могили, це точно не вийде.
Once, we set a group of them to fight one another.
Тому йду нарвусь. Ей, дракончик, привіт!
And they sat in the sand and refused to fight, even though they knew that our retribution would be swift and merciless.
Як діла? Як життя? Як ся маєш? Скучно тут сидіти, напевне. Скільки часу сидиш сам? Точно скучно.
Another time, one of them fought and killed a dragon single-handedly.
Ой! Ой, ой, ну, ти міг би ще посидіти. Ну, я розумію, скучно. Давай побігаємо, якщо тобі скучно.
You are spared the fighting, slave.
Так, ой, а ти там звідки взявся? Скелетони якісь.
Your job will be cleaning up what is left after the battle.
Нащо тут взагалі скелетони? Хто їх придумав? Оу! <gasps> Йой! <laughs> Курча. Ай, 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 ні, ні, ні. Чекайте, чекайте. Ой, тихо, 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 тихо. А як я сам тут виграю? Я не впевнений, що я тут сам зможу превозмогти. У дракончика що, три черепка? Три черепка. Так.
Для використання необхідні таланти использования з зоряного металу. Що? Інструменти з зоряного металу. Талант. Окей, я вас зрозумів. Ух ти ж, йо-моє, він сюди забігає. <laughs> А дракончик в себе вдома знає, куди бігти. Таланти. Інструмент. Ой. Та ти... А, все. <clears throat> Файно, заваншотив під вогонь. По-моєму, що я не зможу... Це якраз треба було мати інструменти з зоряного металу прокачані. Ну, одним словом, знаєте, коли мені пишуть поради в чатику, ну, в коментарях, вони не завжди ті поради обґрунтовують, що треба якісь великі умови виконати, треба точно в це місце прийти, що там буде то і то. Коротше, срака приключення знайшла, точно. От. Але по ходу воно було даремне, бо і коняка нема. А чому коняка? Вже довший час пройшов і він мав би вже телепортнутися. <clears throat> Броні точно нема з кістки. Бо по ходу це якраз треба було мати інструменти з зоряного металу прокачані. От. А це щось виживання. Де тут? М'ясник, кірка сокира, інструменти з закаленої сталі. Вивчити. А де інструменти з зоряного металу? Це взагалі що, як і до чого? <clears throat> Щось я тут як такого, в принципі, взагалі не бачу. Щоб тут були інструменти з зоряного металу. Так, нема тут такого ніде. Ну, коротше, ви бачили результат, я вам скажу так. Інструменти з зоряного металу, ось вони. Для того треба вивчити... Нічого, треба, по-моєму, рівень вкачати. Якщо я не помиляюся, треба прокачуватись. То ще не скоро, значить. О, от конячка не вернулася, це трошечки печально. Це мене турбує.
Привіт, гієна. Якась ти мелка? Чи то мені здається? Ей! А конячка сама не вернеться? Так. А ну, ходи сюди. Що мені, до речі, зробити з сірим лотосом? Це квітка сірого лотосу і насіння сірого лотосу. Це щось не просто так. Так, ставимо гієну і дивимося, що воно. Я думаю, що то звичайна гієна там. Так, просто гієна. Шкода, а я її годував кращим м'ясом. Там ту годував першу саму менше, годував кращим м'ясом, і вона краща була. Ну, це рандом випадає. Є шанс, що буде, а є шанс, що ні. На, жри. Будеш мати що їсти. Так. Так. Тепер треба подумати про її налаштування. А, параметри вам показати. 78, 40, 58, 58. Шанс росту. Значить, сила буде росла. Живучість буде так собі. 58 і витримка. Ну, скільки проживе та гієна, стільки все її. Так. Так, просто щоб ви знали, ставлю крокодильчика на відгодовування. Мені самому цікаво, що то буде, але м'ясця тут малувато. Так, я не маю тої дичини. О, буде крокодил. Якщо гієна закінчиться там. А, до речі, так, треба трупіки тепер розбирати, бо ж не буде чим годувати оте нещастя. Воно ж жерти буде як... Так, це викинемо. Шматочки м'яса. А, спідницю, бачите, і пофарбував фіолетовий, бо в мене багато було того фарбника. О. Зараз у неї клинок чорного корсара один і другий запасний. То, що ми награбили тоді в піратів були, як в їхній бухті. Такс. Конячка не вернулася. Я вже довго тут, а конячка не вернулася. Так. Клан, супутники. Слідують. А то гієна. Повертається додому. А вона що, пішками? Показати мітку супутника. Вона що, пішками додому повертається чи як? І де та мітка супутника? Він ж тут.
Конячка. Як це працює, я не знаю. Так, лазаю по стромах в скелі під тим корсарським... <clears throat> Ну, от воно любить зависати, коли я включаю запис. Чорний галеон, так. <clears throat> Знизу стоїть моя конячка. І... Оп. Так, стій! Куда? Куда ти так спускаєшся? Зато побачили, що награвіровано на шаблюці піратській. Ей! Добре. Стоїмо, чекаємо, подивимося, кого ми тут затеребіщили. Склянки, вся фігня, таке собі. Тут навіть не знаю, смоляна ця штука, я її не використовую, бо вона типу підпалює. Ще якісь матеріали. Що то таке, навіть не знаю. Убив просто чувака з тими матеріалами, точніше чувіху золотий в неї був нікнейм, це ж полоска здоров'я. А що буде, якщо я у них вистрілю? Їх там багацько. <clears throat> Ей, якась асока. Ого, їх четверо. А тепер удар. Тихо, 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 от вона б'ється. Мінус одна. Так, тихо, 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 тихо. Добиваємо того, що щитом. Ну, ай-яй-яй. Бронька збилася. Мінус. Блін. Танці. Гоп. А отак тобі. Все. А ні, штанці не треба, штанці передівати якраз не треба. Блін, а остальна одежка в того. В конячки залишилася. Це можемо все викинути. Це з нас повно. Основна одежка то лишилася в того, в конячки. Зараз подивимося, що ми в них можемо натибрати. Нічого корисного. Правда? Так, монети. Це вже добре. Водяна сфера. Не знаю, на що вона нам.
О, ця була крутою. Зелена фарба. Фарби тепер у мене багато. Можна фарбувати все і все. О, взувачка підійшла. Так. Давай тебе взуємо. Хоч боса бігати не будеш. 35 здоров'я взуємо. <laughs> Ой. Ну, хоч так. А тепер зіллячко. І не спускатися ж по одяг до коня. Краще подивимося, що пірати нам тут залишили. Скриня. Багато всього і дурного. Тобто не знаю, на що воно нам взагалі. Ну, це ще можна, можна, можна. Ну, а це на що? Так. Щось тут ще цікаве є. Мені здається, що це наверх. Ох, як побігло. Побачила, посікла мене здалеку.
Just as me cutlass was growing rusty.
Он біжить. Ох, скільки їх біжить. Ще й з луками, і зі всім. Та ну вас в баню. Що тут щось цікаве є? Залізо. Все, далі можна. Нічого там цікавого. Далі на галеон треба заходити, то вже туди. Я думав, щось буде помимо цього цікаве. Наприклад, типу якась кімерійський боєць. Ні, котов. Типу якась справді унікальна штука, але щось я не бачу таке. Може можна вище залізти? Але ні, там скеля впирається. Щось не бачу, щоб можна було. Можна? О, вон скриня. Так, перепочили. Так. А як туди потрапити? Тихо, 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 ти ж так низько не зсувайся. Так. Ей, залізь сюди.
Put your weapons up!
О, знайшли. Тут якась записочка. Так. Треба розблокувати пивовара. Розблокував. І все. І ми дізналися якийсь новий рецепт. Не знаю, який рецепт. Вони там зверху бачать. Коротше, цей мужик вкрав у пірата і сюди заліз в скриню з рецептами пивоваріння. Я знайшов. І все, більше тут нічого такого немає.
Більше тут нічого не бачу. Туди лізти нема сенсу. То я був на самому верху. Все. Тепер можна на сам низ. До конячки. Хіба ви скажете, що тут ще щось може бути? Може. Хто б міг подумати, що може. Що ти ржеш, конячка? Що тут таке? Стальна дубінка. Нічого собі. А тепер в нас буде і дробеща зброя. Забираємо все. Йой най буде, як то кажуть. Стрибаємо. Може, мені не пощастило і тут рандомно випадає ще крутіші речі, ніж ті, що я забрав. А може ще десь щось є. Ну то попробуй по цих скелях отак полазь. Так, дай ну я вдягнуся. Так, штани на запас викладаємо. Про запас. Так. Курточку беремо. Взувачку. Так, ну курточка теж, бачу, дуже супер живуча. Нормально, вистачить поки що для цього походу. Дубінку желізну витягнули. І оці матеріали. Більше нічого такого. Я думаю, дубінка то інструмент для оглушення врагов. Тобто когось можна оглушити і забрати собі, типу, як цей, в рабство. Ну, згадаю RimWorld, як там в RimWorld цих, хто на вас нападає, можна вилікувати, посадити в тюрягу і робити раба з нього. Ну, тобто повноцінного жителя за вас, звісно ж. Ви кажете, десь на півночі була ще якась суперскринька, та? Але не пам'ятаєте, де вона. Ну, можна попробувати пройтись. Але біда в тому, що тут вороги доволі небезпечні. Так, мінус крокодил. Конячка, ну давай підсвіти мені. Ага. Тільки з цієї сторони так. Попав. Чекай. Тут ще двоє. Ох, який удар, блін. Молотком.
Так. Ей, не добила? В неї ж там мало хп залишилось. Все. Є. Ага. Коли він по мені попадає, то я гублю так як комбо, замах оцей гублю і не попадаю по ньому. Буває таке. Так, це берем, це берем, камінці нам не треба. Берем, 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 берем. О, а от і ще один бронік. Я сподіваюсь, більш живучий. Так. Що тут легше? Мабуть, оце легше. Спідниця. Так, цей бронік живучіший. Що тут ще у них є? Стріли. Селецо ми вже брали. Взувачка. Ага, ондечки о. Ах ти ж гад.
Tell the others to go hang themselves.
Ай, ай. Знову взувачка? Ну, так. Вона дуже низько, слабенька і скоро зношується. Так, а от спідниці ми вже потрошку. Це остання, до речі, пофарбував фіолетовий. Остання отака середня захисна спідниця в неї. І тільки легкі залишились. Ну, то поки ми мандруємо, то не питаннячко. А от на босів іти треба мати важке, а я щось важкого взагалі ніц не маю толком. Так, конячко, я боюся за твоє здоров'я, тут стояти небезпечно. Але проблема в тому, що на тобі їхати вперед ще теж небезпечно. Бо там є небезпечні тварюки. Он, наприклад. Так. Давай я тебе тут поставлю, а сам піду на розвідку. Можливо, доведеться битися з тою небезпечною тварючкою. Текс, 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 текс. Що ж це за чудо-юдо вон там таке? Грабоїди. Що то воно таке? Чим більше настріляю, тим краще. Щось воно мені нагадує. Ця тварюка була похожа в королеви павуків. От там.
Навіть не хочу знати, що з неї корисного можна видобути, але... Хитин. Мені здається, що хитину трохи треба для цього. Ну, потім, якщо я забагато взяв, то розгружуся. Так. Що там, скорпіон чи хто? Я не поняв. Чи ще муха? Ще одне таке саме. А в пащу тобі не хоч? Так, повоюємо. Ух ти ж, гадина. Лови. Ай, промазав. О, файно. Так. Ну тут нічого немає. Тільки знаєте що? Оце мені точно нагадує, як в першому фільмі про Ріддіка, пам'ятаєте? Що там отакі от тварюки вилітали. Щось тут має бути. Я думаю. Крім тих тварюк, звісно ж. Ох, як я туди не хочу йти і вияснювати. Бо підозрюю, що то я правильно допер, що там буде. Тут табір чорної руки. Таке. Може там в скринях щось є, але їх треба всіх перебити, щоб знайти корабель їхній той. Ще табір. Ну, ніц такого не бачу цікавого. Ніченька то, що настає. А вночі вилазять вони. Ні, насправді не вилазять. Але... Так. Або, знову ж таки, Monster Hunter фільм. Хто дивився? О, точно-точно, і яйця. От, так, там ті павуки чи що. Ух ти, йо-моє, яких тут багато. Ну, я якось іншим разом сюди прийду. Так, зрозуміло. Нема мені що тут робити, не бачу я у них якихось скринь. Якщо ви щось знаєте, то можете в коментарках потім написати. Це я був на півночі від Чорного галеону.
І тут у мене виключили світло. Так, і пошкодився файл запису. 35 хвилин я вам поназаписував, але зміг відновити все те, що ви зараз бачили. От, що не відновилося? Я повернувся до своєї бази, взяв гієну і конячку, скрафтив ще важкий залізний нагрудник, бо на більше у мене товстої шкіри не хватило, бо зібрався йти на слідуючого боса. От, взяв своїх тих тваринок, і ми поїхали до міста, до Конана, щоб трошечки скинути скверну та й пополював на носорогів, щоб шкуру носорогів більше взяти, щоб потім можна було ще більше виготовити важких елементів броні. Все. Так. Зайшли до Конана, щоб відновити. Так, вилікувати скверну. От. А далі ми збираємося йти в похід на того боса. Я не впевнений, що я зможу виграти, але треба йти, попробувати принаймні. Он туди, до тої печерки, що там. Значить, з конем і гієною ми пройдемо так. І от під скелі. Попробуємо під скелями, сподіваюся, що там завжди менше ворогів. Як от йти по краю біому, під скелями менше. О, зайдемо в цю долинку, от спустимося і попробуємо дойти до самого... Не знаю, чи гієна виживе при цьому, ну, і коняка бажано, щоб вижила, а от гієна тут тяжко сказати. Там, я так сказали, що будуть скелетони. Як треба зробити так, щоб тваринки вижили, я взагалі не знаю. О, от такий вийшов момент. Ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарики обов'язково. Так, а що то ще я? Так, я взяв важкий нагрудник. Но на більше в мене не хватило. Товстої шкіри треба, а їх тільки з носорогів. Я більше не знаю, з кого взагалі її можна більше вибити, окрім носорогів. Тож, з вас коментарики. Якщо маєте нагоду, канал гривнею підтримайте. І до побачення. До зустрічі.